Друзі, вітаю! В Кремлі уже другий день поспіль все ніяк не можуть заспокоїтися, нервуються та обурюються після того, як президент США Трамп фактично послав Путіна з його погрозами буревєсниками та посейдонами і оголосив про негайне випробування стратегічної зброї. Сьогодні зранку російські пропагандисти цитують заяви від російського МЗСу, що слова Трампа про відновлення ядерних випробувань потребують роз'яснень. Також російські пропагандисти цитують заяви з Радбезу вустами Шойгу, який закликав Захід повірити у наявність на Росії Буревєсника і Посейдона. Тим, хто не повірив в Буревєсника і Посейдона, коли про них заявляв Путін у 2018 році, прийдеться повірити. Далі Шойгу заявив, що Росія проведе ядерні випробування, якщо це зроблять інші країни. Після таких заяв з'явилася уже в районі обіду заява від головного речника Путіна Пєскова, який згадав про Китай і почав натякати на те, що за плечами Росії стоїть Китайська Народна Республіка. Пєсков заявив, що Сі Цзіньпін і Путін знаходяться в постійному контакті. Він додав про можливу передачу послання від Путіна Сі Цзіньпіну. І щодо послання від Путіна китайському лідеру, сьогодні на Росії з'явилась новина, що прем'єр-міністр РФ Мішустін 3-4 листопада відвідає Китай, що відвідає як Ханчжоу, так і Пекін. І цілком можливо, саме через Мішустіна Путін відправить послання чи передасть Сі Цзіньпіну. Водночас російські пропагандисти сьогодні повідомляють, що Путін запропонував вихід буцімто оточеним бійцям ЗСУ, і чи готовий бійців ЗСУ врятувати Зеленський. Керуючись гуманітарними такими роздумами, цілями, Росія готова врятувати оточені 10,5 тисяч українських військових, і що пропозиція Путіна повинна бути почута і колективним Заходом. І якщо Київ відмовиться від цієї пропозиції Путіна, то, можливо, Москву почує колективний Захід, а головне – адміністрація Трампа. Зараз відбувається те, про що нещодавно заявляв президент України Зеленський, що Путін намагається продати захоплення Покровська, захоплення Куп'янська Трампу. І саме про це зараз прямо пишуть пропагандисти. І щодо так званої пропозиції Путіна, такої так званої гуманітарної коридору, що на Росії буцімто дуже хвилюються за українських бійців, що Росія хоче врятувати. Тут взагалі без коментарів. Ми пам'ятаємо путінський так званий зелений коридор Іловайськ 2014 рік. Тому тут просто дати нічого.
Водночас пропагандисти пишуть, що Трамп вимагає від Росії безумовної капітуляції. І на тлі таких повідомлень російські пропагандисти заспокоюють росіян і пишуть, що нові санкції Трампа та ЄС – це неприємно, однак не смертельно, і що експерти вважають санкції президента США Трампа і 19-й пакет санкцій Європейського Союзу дуже болісними, найболіснішими за останні роки. Однак Росія має вистояти. При цьому пропагандисти пишуть, що експорт нафтопродуктів з Росії рекордно знизився, проте ціни на бензин на внутрішньому ринку стабільні. Добре, що стабільні ціни. Я раніше вже у своїх випусках говорив, що було б дуже добре, якби Росія взагалі не експортувала ні нафтопродукти, ні нафту, і щоб на Росії були дуже низькі ціни. На тлі таких новин російські пропагандисти нагадують, що у Путіна рейтинг 77% і що росіяни згуртувалися навколо Путіна і готові терпіти. А тим часом російські пропагандисти зловтішаються, повідомляють про те, що українські атомні електростанції скидають потужність після ударів російської окупаційної армії. І вони зазначають, що російська армія не б'є прямо по АЕС України, а вона б'є по підстанціях, через які атомні станції подають електроенергію в енергосистему. І дійсно, сьогодні є повідомлення не лише від України, є повідомлення від МАГАТЕ, що внаслідок російського обстрілу дві АЕС втратили по одній лінії передачі електроенергії. Кремль вирішив уже бити по підстанціях до АЕС. Ситуація, як ми розуміємо, зараз складна. Сьогодні відключення по всій Україні, ввели графіки не лише в певних областях, а загалом. Проте Україна неодмінно вистоїть, хоча зима, безумовно, буде важкою. У нас є певні запаси обладнання, нас підтримують наші західні партнери. І вже на цьому тижні буде засідати енергетична коаліція, яка підтримує Україну. Ще що важливо, сьогодні з'явилось повідомлення у виданні Reuters, також була заява від глави нашого МЗС Сибіги, що Росія б'є по Україні ракетами 9М729, це крилаті ракети для іскандерів, які Росія незаконно почала розробляти ще наприкінці 2000-х років і через що було багато скандалів, ще починаючи з часів адміністрації Обами. І у 2019 році через розробку цієї ракети США взагалі вийшли з договору про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності під час першої каденції Трампа. І ЗМІ нагадує, що саме через ці ракети Трамп вийшов з ядерного договору. І щодо цих ракет, в цілому немає великої різниці між цими ракетами та ракетами, наприклад, калібрами. Це звичайна крилата ракета, яка запускається з наземної пускової установки. Тим не менш, щоб там Кремль не розповідав, насправді у нього є ці ракети, насправді Москва незаконно їх розробила. І це ще один приклад того, як Москва в лапках дотримується міжнародних зобов'язань. І ще один приклад того, що будь-яка угода, підписана з Москвою, не вартує і паперу, на якому підписана. Україна, звісно, відповідає країні-агресору. І сьогодні деякі російські ЗМІ повідомили, Про безпілотники над Орлом та Ярославлем, і що Україна вдарила по електромережах Росії, і що була тривога у 8 областях. Пропагандисти пишуть, що чергові системи сил ППО знищили декілька безпілотників, що немає ні постраждалих, немає ні руйнувань. Все добре. Однак такі повідомлення російських ЗМІ є лише на деяких сайтах, на деяких ресурсах, в основному нічого немає. Хоча в соціальних мережах є багато відео, повідомлень від росіян. І, зокрема, був нанесений удар Сил оборони України по підстанції Владимирська на 750 кВ. І що важливо, це те, що удар чітко прийшовся по трансформаторах.
Росгвардия катается, говорит всем съебываться с улицы.
Как красиво.
Крім того, сьогодні в соціальних мережах повідомили, і російські ЗМІ деякі про це пишуть, що була атакована ТЕЦ в Орлі. І є і відео з камер відеоспостереження, є і відео від росіян.
Мама! ТЭЦ взорвали. Вон у меня видно, я засняла.
Цікаво, що в соціальних мережах сьогодні люди почали задаватися деякі питанням, а чи доцільно взагалі Україні бити по таких військових об'єктах, як об'єкт електропостачання. І думки цих людей зводяться до того, що, по-перше, ефект від ударів по цих об'єктах буде менш відчутнішим, чим удари по об'єктах таких військових, як нафтової і газової галузі. І другий момент – це те, що росіяни внаслідок цих ударів ще більше згуртуються навколо Путіна, тому що на Росії значно холодніше, ніж в Україні, і де в Україні 0-5 градусів Цельсія, на Росії може бути і мінус 20. І що росіяни будуть вимушені витрачати кошти на генератори, зарядні станції та інше, і в цілому ще більше будуть гуртуватися навколо Путіна та його режиму. І аргументи за – це те, що, по-перше, захист російських НПЗ значно посилений. Останніми тижнями Москва дійсно зробила все для того, щоб посилити. Відповідно, після регулярних ударів по російських військових об'єктах електропостачання, Кремль буде вимушений розтягувати засоби ППО, забрати частину від російських нафтопереробних заводів, від нафтобаз. Загалом свої думки щодо того, чи потрібно Україні надалі зосереджувати свої зусилля для ударів по таких військових об'єктах, як нафтопереробні заводи, різні газопереробні заводи, нафтобази, нафтові термінали та інші об'єкти, чи потрібно бити і в тому числі по військових об'єктах електропостачання, пишіть в коментарях. Є заява з Офісу президента України вустами керівника Офісу Єрмака, що Україна, ЄС та США готують спільний мирний план, і що це буде єдиний документ, і що альтернативних планів від окремих країн не існує. Хоча раніше були інсайди, що Європа та Україна розробляють свій план на 12 пунктів, і що основним ініціатором цього європейського плану є Фінляндія.
І остання новина, на якій ми закінчимо цей випуск, це повідомлення у міжнародних ЗМІ, що коаліція охочих проведе в Мадриді, в Іспанії, секретну зустріч щодо України, і що на цій зустрічі будуть заборонені мобільні телефони, і що на цій зустрічі зберуться представники 35 країн. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх подій пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.